п'ятнадцяте серпня двадцять другого року, Херсонщина. Сьогодні на обзорі нектарин білом'ясий під назвою Сноу Дроп. Американський сорт нектарину, дуже солодкий, смачний, плоди крупні, ось такі під листям. Урожайність добра завжди у мене. Це прививка в крону. Немає так от цілого дерева, щоб сказати про якусь врожайність уже статистики. Ну, третій рік у мене він плодоносить. Ось такі плоди красивенні. Сортом дуже задоволений. Цей плід в цьому році розігнався добре дуже. Грам триста буде. Вони дуже схожі із персиком, із інжир, тобто з нектарином Мадам Бланшет біло, білом'ясим. По розміру, по сроку. Єдина відмінність у них це відсутність клювика. У Мадам Бланшет є клювик. Тут нема клювика. І смаки дещо різняться трошки, ну як людина, яка не знає, вона не відрізнить. Зараз покажу на, на вісах цього гіганта, що він затягнув, затягне мене. Ну, такий найбільший він. триста вісімдесят шість грамів. Красавець. Ось таку маємо м'якоть. Дуже солодюща, запашна, прям медова. Великий вміст цукру. Соковитий. Він на м'якоть трохи похрустує. Злегка, сама така прям тане. Кісточка відстає. Ось показую, який сік тут. Дуже багато. І він медовий просто. В общем, ну, нектарин Сноу Дроп. Рекомендую його. Для любителів, люб, любителів солодких нектаринів, персиків. Смак вас не залишить байдужим. Ну, якби що ще про нього сказати. По хворобам так же само, як і всі остальні персики, нектарини в себе в колекції. Я не випробовую їх на хвороби, я їх профілак-, профілактику оприскування роблю. Бордоска обов'язково і східна плодожерка плюс гниль. Бакові суміші роблю і все. По морозу, як і всі звичайні сорти, не виділяється ні в, ні в, ні в більшу, ні в меншу сторону. Так що ну, на півдні я не можу сказати, теж випробувати не можу сказати, що як вони будуть вести на Чернігівщині себе та в інших північних областях. Ось такий Сноудроп.
Із сімейства білом'ясих нектаринів. Білом'ясні нектарини, вони всі дуже смачні. Який не візьмете. Так що рекомендую. На цьому буду обзор завершувати. До нових зустрічей. До побачення.